Все в твоїх руках, у тому числі й настрій. Ну а якщо бракує позитиву, час переглянути виставку Анни Терешкун. Її перша персональна вмістила 37 полотен різної тематики та жанрів. Реалістичність гірських пейзажів та мариністики, а також низку яскравих жіночих образів доповнює живописний символізм, який широко посміхається квітчастими брекетами на зубах та зображенням веселого носорога. Народження кожного полотна для авторки справжнє таїнство, до якого береться лише із позитивом. Тому й добірку своїх робіт назвала виставкою гарного настрою.
Я завжди з позитивом, тільки з позитивом. І в мене інколи бувають такі стани, що я просто себе, ну я в такій ейфорії, що я себе не пам'ятаю після створення роботи. Я хочу, щоб вона принесла людям гарний настрій, хоча б на трошки, хоча б на хвилинку, щоб хтось посміхнувся.
Експозицію розгорнули в Укрексімбанку, який продовжує поєднувати приємне із корисним, тішити прекрасним своїх працівників та клієнтів. Івано-Франківськ багатий митцями, тож надання приміщення для експозиції їх творчості тут вважають взаємовигідною співпрацею.
Хочемо похвалитися в тому, що у нас вже зараз, можна так навіть сказати, стоїть черга із бажаючих виставлятися в нас, тому що до подиву ми самі для себе з'ясували, що, виявляється, Івано-Франківськ не такий багатий на площадки, де молоді, ще не розкручені митці можуть продемонструвати свою творчість.
Анна Терешкун малює з дитинства, як і її п'ятирічна донечка Лідія, чотири малярські спроби якої теж потрапили до експозиції. Тим часом сама мисткиня вже прагне братися до скульптури. У планах також масштабна живописна робота, яка аналізує увесь життєвий шлях жінки, починаючи від дитинства і до глибокої старості.